Усіх вітаю на моєму каналі. Послухайте притчу про те, яким чином можна втратити все, що маєш, майбутнє своїх дітей і навіть життя. До конюшні, де жили благородні коні, пробралась свиня. Попросилась трохи пожити, бо її переслідують і хочуть зарізати. Коні пожаліли свиню і дозволили пожити з ними. Через певний час у свині з'явились поросята, які швидко виросли, і в конюшні стало зовсім мало місця. Але свині продовжували плодитись. Настав день, коли вони заявили, що тепер це не конюшня, а свинарник, і що коні мусять поважати вимоги свиней, бо вони також законні мешканці цієї конюшні свинарника, і що також мають право на свої свинські правила проживання тут. Коні і в цей раз з повагою поставились до свиней та дозволили їм трохи змінити правила співіснування в конюшні свинарнику. Минуло ще трохи часу, за який конюшня свинями була повністю перетворена на свинарник. Коні почали хворіти і вмирати, а свині запросили тепер вже до свинарника своїх родичів та почали притискати коней, повністю ігноруючи їх інтереси. Згодом свині заявили, що вони тут народились і що конюшня насправді завжди була свинарником, а коні занадто дурні, щоб розуміти такі елементарні речі. Більшість коней померли, а ті, що залишились, пішли світ за очі шукати собі нову конюшню. Вам це нічого не нагадує? Надмірне толерування чужих інтересів і неусвідомлення своєї ідентичності завжди призводить до тяжких наслідків. Якщо хтось іще цього не зрозумів, то його і його дітей чекає доля загинути або бути вигнаним із своєї землі, якщо ще пощастить вижити. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!